Прогноз погоди підготовлений Погоднік.ЮА. Погода на завтра, 15 листопада. У п'ятницю повсюди, крім сходу, пройдуть дощі. У Конотопі та Умані дощ з мокрим снігом. Однак нічого аномального в цьому немає. Мокрий сніг всередині листопада – явище звичайне. Також можливі снігопади на заході та півночі. Денна температура повітря не більше 7 градусів тепла. У температурному режимі відбуваються повільні сезонні зміни, проте він відповідає кліматичній нормі. Водіям слід бути готовими до появи на дорозі першого снігу та ожеледиці. Але у будь-якому випадку слід пам'ятати про зменшення швидкості руху в міжсезоння. Одягайтесь по погоді, аби не перемерзати. А щоб ви завжди були вкурсі останніх прогнозів, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для андроїд смартфонів. Погодинний прогноз на 2 тижні, тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метео сервіс. Завантажте Погоднік на свій смартфон. Посилання в описі під відео. Погода 15 листопада. П'ятниця. У центрі України сонце закриватимуть хмари. У Вінниці пройде дощ. В Умані з мокрим снігом, вночі від -1 до +2. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме +2, +5. Вітер здебільшого західний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. У західних областях в п'ятницю дощитиме, тож не забудьте взяти з собою парасольку. З настанням ночі від -2 до +1. У Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську день видасться холодним від +3 до +6. Швидкість північно-західного вітру від 1 до 5 метрів за секунду. На сході України хмарно, у нічні години від -2 до 0. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря нагріється до +2, +7. Вітер західний, південно-західний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У південному регіоні цієї п'ятниці сонце буде заховане за хмарами протягом дня. Дощ пройде лише у Сімферополі. Вночі температура повітря коливатиметься від -1 до +3. Протягом дня в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від 4 до 7 градусів тепла. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від 2 до 4 метрів за секунду. На півночі регіон вкриє щедра порція дощу. У темну пору доби від -1 до 0.
Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові дощі знизять температуру до плюс 3, плюс 4. Швидкість північно-західного вітру від 1 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В п'ятницю в столиці похмура та дощова погода. Напередодні вихідних холодно, вдень температура повітря не перевищуватиме 3 градусів тепла, вночі до нуля. Вітер північно-західний майже невідчутний, його швидкість до 1 метра за секунду. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.